Доброго дня, це Громадський NEWS. У студії працює Сергій Грішин. Найближчі декілька хвилин про останні новини. Вже за дві години Центральна виборча комісія має оголосити результати президентських виборів. Про це сьогодні на Погоджувальній раді заявив виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов. Також він зазначив, що у вівторок запропонує Верховній Раді підтримати постанову про проведення сьомого червня вже інаугурації нового президента. І після перерахунку голосів партія «Демократичний альянс» має подолати бар'єр і пройти до Київради. Про це заявив лідер партії Василь Гацько. А також фракція «Свобода» пропонує створити тимчасову слідчу комісію щодо розслідування порушень на місцевих виборах у Києві. Про це заявив лідер партії Олег Тягнибок. Сьогодні так само на Погоджувальній раді. І здається, що майже всі фракції, крім одної-двох, дуже сильно переймаються, чи були порушення на київських виборах. І до новин на Сході. У Луганську понад чотириста бойовиків атакують базу прикордонників. Із озброєння помічені міномети та Д Ш К. За наявною інформацією, терористи заблокували мешканців будинку, що знаходиться поруч із частиною, та ведуть вогонь із вікон квартир мирних мешканців, що унеможливлює, що перешкоджає прикордонникам вести прицільний вогонь по терористах. Давайте подивимось відео, яке зняли місцеві мешканці із вікна власного будинку.
А с чего ты взял, что там постреляли по этому, по истребителю Зай?
Видно было, пуля вверх ушла.
Да, по истребителю стреляй, не стреляйте там.
Сейчас будет еще лететь, сейчас будет опять шумно.
Угу.
Смотри, как с той стороны прям. Ну, весь.
Не знаю, воюют без гармат. Слушайте, Сережа, это серьезно. Это не вам не пули в игрушки, войнушки играть.
Зайка, ну пожалуйста.
Сережа, уйди ради бога, я тебя прошу. Снимай.
Вот, я тебе скоро.
Скоро.
Кошмар, так низко.
І сили антитерористичної операції направили на допомогу прикордонникам у Луганській області авіацію, яка виконала бойову задачу та знищила, розстріляла терористів. Про це повідомляє керівник прес-центру антитерористичної операції Владислав Селезньов у своєму Фейсбуці. Водночас ініціатор інформаційного опору Дмитро Тимчук пише, цитата, «Інформація про те, що авіація АТО розстріляла терористів, не підтверджується».
Російський телеканал Life News подає атаку терористів на гарнізон прикордонної служби під Луганськом як атаку Нацгвардії. Про це йдеться у сюжеті каналу. У сюжеті каналу. Російські журналісти заявили, що українські прикордонники рано вранці другого червня відкрили вогонь по бійцях армії Південного Сходу. Ну, давайте подивимось.
И вот последнее сообщение из Луганска. Нацгвардия открыла огонь по южной части города. По словам ополченцев, силовики применяют не только стрелковое оружие, но и артиллерию. На месте событий работает наш корреспондент Алексей Репин. Он выходит с нами на прямую связь. Алексей, приветствуем тебя. Вот даже сейчас слышны выстрелы. Когда началась атака силовиков и что сейчас происходит?
А, да, здравствуйте, мы находимся сейчас в квартале Мирный, это самая окраина Луганска, а, жилой квартал, здесь многоэтажки. И вот буквально вот за этим домом в двухстах метрах находится а, гарнизон пограничной службы Вооруженных сил Ukraine, там около двухсот военных, там и контрактники, и срочники, и Национальная гвардия, а также э, есть данные о том, что там находится э, правый сектор. Бой завязался примерно в четыре часа утра, это чуть больше трех часов назад. Очень интенсивная сейчас стрельба идет, применяется не только стрелковое снайперское оружие, но и гранатометы. Фактически с двух сторон находится ополчение вокруг этой воинской части. Часть находится здесь, вот в этих домах, вокруг домов. Вторая часть туда дальше, в лесополосе. Уже появляются первые данные о раненых. Вот видите, сейчас самое утро, люди собираются идти на работу, сюда приезжают скорые, и люди перебежками пытаются убежать э, в безопасное место. Мы сейчас находимся, наверное, э, вот в самой последней точке, относительно безопасной, примерно минут двадцать назад. Э, вот здесь вот на углу, расщелина между двумя домами. Мы находились там, около подвальчика, и там же находился один из бойцов армии Юго-Востока. Он вел наблюдение через снайперский прицел, и на наших глазах в него попала пуля прямо в голову. Поэтому назвать это место тоже безопасным, наверное, сложно. Действительно, очень интенсивная сейчас стрельба. Поступают различные данные о раненых, как с той, так и с другой стороны. И судя по ожесточенности боя, здесь уже никаких мирных не будет. Действительно, бой будет вестись победно. Пока нет никакого штурма, нет никакой атаки. Именно такой позиционный. Бойцы занимают оборону.
Ну і блискавка. Терористи, що напали на луганських прикордонників, використовують жителів як живий щит, повідомляє Державна прикордонна служба України. Як йдеться у повідомленні, під час штурму бойовики використовують не тільки міномети, гранатомети, кулемети і автомати, але й улюблену російську тактику, здійснюють обстріл прикордонного загону з житлових квартир, дахів будинків, при цьому використовують жителів як живий щит. Отже, у нас були, вибачте, трохи технічні проблеми, ми повертаємось. Жоден російський телеканал не показав труни загиблих у Донецьку громадян Російської Федерації. При підготуванні до відправлення тіл загиблих в бою за Донецький аеропорт були присутні близько ста міжнародних журналістів, в тому числі Росія двадцять чотири і Перший канал. Однак вони не показали росіянам жодної новини про це. Так пише у своєму блозі на, на сайті радіостанції «Эхо Москви» фотожурналістка Марія Турчиннікова. Ось бачимо фотографії із блогу Марії. І іспанський король зрікся престолу. Наступним королем стане його син Філіппе. Головою держави Хуан Карлос був протягом тридцяти дев'яти років. І на цьому всі новини на цю годину. І за годину ми побачимо ще раз з останніми новинами. Тримайтесь.